Ось і завершив опалювати шостого лютого. Декілька відео вже, я думаю, ви переглянули. Сьогодні якось непередбачувана ситуація відбулася в котельні. Е, ну, почнемо, щоб до п'яти хвилин е, вкластися. Е, пройшов рівно тиждень, як працює котел Борца у мене на об'єкті. Е, я заклав дрова. Е, був коментар порахувати, скільки ж там тих полінець влазить. Значить, нарахував я двадцять полінець невеликого формату, ось такого. В основному сьогодні, не в основному, а палив тільки на букові. Ось такий бук, це букові три роки. Його вже навіть черв'яки почали їсти, кору з'їли. Ну, але сам він є твердий. Але дрібно вони порубані, оскільки в мене був інший котел не на цьому об'єкті. Попередні дні я палив десь приблизно такого формату дуб і акація. Сьогодні суто на букові сухому. Йому три роки, е, тому букові вже. Значить, що ж з котлом відбувалося? Я думаю, ви переглянули попереднє відео. Набирав дуже швидко потужність. Значить, я е, також, хто пропустив, повний котел буку. Я розпалив, зняв перше відео. Його можна переглянути на, на каналі пана Бориса, коротеньке до двох хвилин. Проходить година часу, і я приходжу, тих п'ять полінець, в мене там лежало, це не ці, а інші, підкладаю в котел. Проходить хвилин п'ятнадцять, і він дуже швидко набирає потужність, більше ста градусів. Насос не справляється по малому колу. Зараз я відео знімаю, він все. Він вже не крутиться, не гудить. Ось зворотка. п'ятдесят градусів. На котлі шістдесят. В топці нічого немає. Там, ну я тако зніму. Там пару жаринок. Е, на бочці я теж відео знімав, було більше ста градусів. Зараз якось воно вирівнялося. Ось бачите, вісімдесят п'ять. Я хотів вісімдесят п'ять отримати по всій бочці. Серединка вісімдесят п'ять, а низ подивіться. двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів. Я включив і опалення на другий поверх, щоб працював насос, перший поверх і другий поверх. Ось програматори працюють. Я налаштував по двадцять два градуси, щоб якось відбирати тепло. Але фізично котел дуже багато давав температури, а кот, сам насос не справлявся. В чому ж є, може бути причина? Бук дрібний. І е, на днях е, в мене от цепочка, терморегулятор оцей, я її знімаю в кінці. І вона в мене була злетіла, розібра... е, ось тут розщебнулася і була перетягнута. І виходить, забагато тяги було. Коли було вже е, більше ста градусів на котлі, ми з паном Борисом зідзвонилися, я закрив повністю піддувало, зафіксував е, цепочку і собі зразу позначив, щоб Е, ну, другий раз уникнути таких проблем. Котел почав скидати до дев'яноста, потім, як тільки воно почало знову відкриватися, дверка пішло поза сто. Ну, а далі одні спостерігання, сам насос оцей не справлявся. Ішло то до сімдесяти, то до п'ятдесяти, п'ятдесят п'ять дуже довго стабілізувалося. Скільки е, працював котел? Котел працював пів восьма. Температура розгону починалася від двадцяти п'яти градусів. Я прийшов з роботи е, на оцих реле, тут все світилося червоним, що треба опалювати, але насоси всі були вимкнені. Пишіть, а, ще давайте відкриємо, побачимо теплообмінник. Треба десь чимось підсвітити. Теплообмінник. Чуть-чуть щиток. Зараз до п'яти хвилин і воно в YouTube знов. Чекайте, то спішу, вибачайте. Теплообмінник ось так виглядає. Я його не чистив. Тиждень часу я теплообмінник не чистив. Я тільки попел вибрав. Все, пишіть коментарі, думки. Завтра буду розбирати фільтр і розбиратися. Тепла було багато, а бочку не вдалося зарядити до вісімдесят п'ять знизу. Хоча два дня тому і вчора я розпалював однотипно було, тільки була бук і акація. Все було добре. Сьогодні такий просто нюанс виник. Всім дякую за коментарі, спокійного та мирного вечора.